Так, сьогодні випробовуємо кріплення для Старлінка. Це отакі у нас чотири кутки з магнітами. На кожному магніту ще по прокладці. Прокладка зменшує силу магніта, але не царапає дах. Якщо для військових, то ну, краще, щоб трималось без прокладки. Подивимось, розганюсь на швидкість там сто двадцять, сто сорок, скільки зможу. Чи відлетить, чи не відлетить е, цей Starlink. Третьої версії, четвертої генерації. Криша в мене трошки йде на низ, тобто підйомна сила буде е, підіймати оцю сторону, де у нас два магніти шарнірних. Магніти трошки крутяться, тобто вони шарнірні, вони повторюють форму кузова, яка б вона не була. Таким чином. нуль кілометрів на годину. На місці. Поїхали. сто тридцять кілометрів на годину. Starlink на місці. Навіть з кришками магніти тримають нормально. Я спускався з горки. Була велика підйомна сила з горки, але кріплення витримало.